Вітаю, шановні 11 класи. Ось і підійшов наш останній урок з курсу Всесвітньої історії в 11 класі та й у всьому шкільному курсі. Сьогодні, узагальнюючи курс, ми поговоримо про основні тенденції розвитку світу в другій половині ХХ-го, на початку ХХІ століття, виміри цінностей людського буття в сучасному світі та місце України в сучасному світовому співтоваристві. Друга світова війна започаткувала новий світовий порядок. Світ став біполярним, тобто двополюсним. Відбулися якісні зміни в розвитку світової економіки, а також у повсякденному житті людей. У перші 15 повоєнних років спостерігаються високі темпи розвитку індустріальних країн, сталися економічні дива в Німеччині, Італії та Японії. Відмова від надмірного втручання держави в економіку стимулювала приватну ініціативу і підприємництво. Створення міжнародної фінансової системи під опікою США та план Маршалла стали передумовою соціально-економічних перетворень у європейських державах. У країнах радянського блоку в умовах холодної війни за відсутності іноземної фінансової допомоги матеріальні умови життя людей покращувались повільно. СРСР диктував соціалістичним країнам лінію поведінки не тільки на міжнародній арені, а й у внутрішній політиці. Спроби звільнитися від радянського впливу придушувалися із застосуванням сил військ країн Організації Варшавського договору. Міжнародні відносини між Сходом і Заходом до кінця 80-х років перебували під впливом холодної війни. Траплялися гострі кризи, блокада Західного Берліна, Карибська криза, В'єтнамська війна і Корейська війна. Символом холодної війни було протистояння між НАТО та Організацією Варшавського договору. Важливою подією в післявоєнній історії став крах світової колоніальної системи. Цей процес пройшов здебільшого мирно, оскільки з одного боку у залежних країнах на початок 60-х років уже сформувалися національні еліти, а з іншого країни метрополії усвідомлювали, що колонії як форма політично-економічного управління територіями відходять у минуле. Наприкінці 40-х, у 50-х роках розпочався також період активної інтеграції європейських країн, створення Ради Європи в 1949 році, Європейського об'єднання вугілля та сталі 1951 року та Європейського економічного співтовариства 1957 року. Також наприкінці 80-х років у східноєвропейських країнах відбулися демократичні революції, унаслідок яких були знищені комуністичні режими, і більшість з цих країн стали повноправними членами ЄС. З іншого боку, було утворено Європейський Союз та введено в обіг європейську валюту євро. Єдиним арбітром у міжнародних спорах залишається створена в квітні 1945 року Організація Об'єднаних Націй, однією з країн-засновниць якої є Україна.
Незважаючи на проблеми, які виникають, ООН загалом виконує свої функції. Прогрес у галузі техніки і технологій, у науці відображений в нових формах мистецтва та архітектури. В останній третині ХХ століття у світовій економіці відбулися докорінні зміни. Провідні індустріальні країни досягли постіндустріального інформаційного етапу розвитку. Дуже важливим останнього етапу історії є процеси глобалізації. Це процес поетапного перетворення світу в єдиний простір, у якому вільно переміщуються і поширюються капітали, товари, послуги, ідеї, стимулюючи розвиток наддержавних інститутів та створення міжнародного інституційного, правового та культурно-інформаційного поля. В економічній сфері глобалізація полягає у зростанні взаємозалежності країн, розширенні міжнародної торгівлі, загальносвітовому характері економічних спадів і криз, формуванні загальносвітового ринку праці тощо. Характерною рисою економічної глобалізації є перенесення транснаціональними корпораціями багатьох виробництв до країн третього світу з метою скорочення витрат. З одного боку, це сприяє створенню нових робочих місць і стимулює економіку цих країн. А з іншого, подібні тенденції викликають звинувачення в економічній експлуатації менш розвинених країн, особливо транснаціональними корпораціями. Тому економічна глобалізація часто критикується як прояв неоколоніалізму. Проте глобалізація не зводиться лише до економічних процесів. Вона знаходить прояв також в інтенсифікації міжнародної політики, культурному обміну, туризму, спорту. Таким чином, глобалізація дедалі більше визначає обличчя сучасного світу та стає однією з найвиразніших рис суспільного прогресу. Україна є однією з європейських країн, які мають багатовічну вікову історію. Наша країна найбільша за площею держави Європи, а за чисельністю населення посідає п'яте місце. Територіально, культурно і ментально Україна завжди належала до європейської цивілізації. Перед країною стоїть завдання забезпечити реалізацію своїх національних інтересів у динамічному світі. Успіх будь-якої нації в 21 столітті залежить від її спроможності реалізувати свої національні інтереси через участь у процесах глобалізації. Україна бере активну участь в усіх програмах ООН, надаючи великого значення діяльності цієї організації. Також Україна взаємодіє зі спеціалізованими установами ООН та іншими міжнародними організаціями з багатьох питань, включаючи боротьбу з бідністю, охорону навколишнього середовища, удосконаленням системи охорони здоров'я тощо. Пріоритетним національним інтересом України у сфері зовнішньополітичної діяльності є стратегічне партнерство України з НАТО.
Після Революції Гідності на початку російсько-української війни наша країна відмовилась від позаблокового статусу і узяла курс на вступ до НАТО. Україна бере участь у всіх основних поточних миротворчих місіях. Членство України в Раді Європи також є важливим чинником інтеграції нашої країни в єдиний європейський правовий простір, завдяки проведенню національного законодавства відповідно до європейських норм. Основні напрямки співробітництва України та Ради Європи полягають у забезпеченні прав людини і соціальної єдності, реформуванні судової системи, боротьбі з корупцією. Україна також не залишається осторонь гуманітарних катастроф, пов'язаних із збройними конфліктами в різних країнах. Завдяки послідовній і виваженій позиції в ООН та в інших міжнародних організаціях Україна отримує значну технічну допомогу спеціалізованих установ ООН та її фондів і програм. На початку ХХІ століття в Україні виникли різні військові, економічні, політичні, соціальні та культурні проблеми, які потребують не тільки мобілізації внутрішніх ресурсів, а й згуртування суспільства, активної міжнародної співпраці для національної оборони та розвитку. Участь України в процесах глобалізації полягає у взаємодії зі світом у рамках наднаціональних інститутів – ООН, Світовий банк, Світова організація торгівлі тощо. Участь у формуванні глобальної економіки і політики, а також на рівні двосторонніх відносин з міжнародними партнерами. Зокрема, важливою є співпраця із США, Китаєм, країнами Європейського Союзу. Серед пріоритетних завдань – просування українських технологій, боротьба за ринки збуту для сільськогосподарської та промислової продукції та пропагування української освіти. На початку ХХІ століття Європа обережно ставилась до подальшого розширення ЄС, взявши на певну паузу щодо прийняття нових членів. З іншого боку, Україна докладає зусиль для приведення національних стандартів життя до стандартів ЄС. Визнанням прогресу України в цьому шляху стало встановлення в 2017 році безвізового режиму між Україною та країнами-членами Європейського Союзу, а також надання нашій країні статусу кандидата на вступ ЄС у 2022. На жаль, глобалізація і сучасні процеси породжують національні та глобальні виклики. Національні виклики від різних держав кардинально відрізняються один від одного. Для країн Африки актуальним викликом є боротьба з бідністю та голодом, а у той же час, як у європейських країнах та США люди ведуть боротьбу з ожирінням та пропагують здоровий спосіб життя. Для одних країн важливим викликом є корупція, серед них і Україна, для інших – демократизація суспільного життя, для третіх – подолання наслідків стихійних лих.
Проте існують глобальні виклики, які стосуються життя більшості народів світу. У 21 столітті в світі проявилися такі тенденції: подолання бідності, епідемії, неписемності, справедливіший розподіл матеріальних і культурних благ, подолання расової, національної, релігійної та гендерної дискримінації, пошук альтернативних екологічно безпечних джерел енергії, стрімкий розвиток інформаційного суспільства. З іншого боку, перед людством постали серйозні технологічні, соціально-економічні та гуманітарні виклики. По-перше, необхідність подолання наслідків природних та техногенних катастроф. По-друге, криза міжнародного права і усієї системи безпеки, що існувала від закінчення Другої світової війни і більш-менш надійно гарантувала безпеку та недоторканність кордонів держав, їхню територіальну цілісність, незважаючи на посилення імперських та експансіоністських проявів в політиці, наприклад, Росії. По-третє, війни та локальні збройні конфлікти, агресія Росії проти України, війна в Сирії, вірмено-азербайджанський збройний конфлікт на Нагорному Карабасі та інше. По-четверте, падіння ряду диктаторських режимів на Сході в процесі Арабської весни та складні пошуки шляхів демократизації цих країн. І по останнє, урегулювання міграційної кризи в Європі, спричинене збройними конфліктами на Близькому Сході. Серйозну проблему становить демографічна криза, яка викликана неконтрольованим зростанням численності населення планети. Упродовж другої половини ХХ століття воно збільшилось з 2,5 до 6,3 мільярдів, тобто в 2,5 рази. Протягом останніх двох десятиліть приріст населення в цілому становив близько 2,4%. При цьому в більшості розвинених країн він не перевищував 0,5-1%. Зате в країнах, що розвиваються, досяг 4%. Максимальні цифри досягнуто на індійському субконтиненті, у Західній Азії і деяких африканських країнах. Загалом 2/3 населення Землі припадає на так звані однодоларові країни, де люди в день отримують не більше $1. Це країни Азії, Африки і Латинської Америки. Водночас людство безупинно старішає. Якщо в 1950 році людей старше 60 років у світі було 200 мільйонів, то в 2050-му таких людей буде вже 2 мільярди, тобто п'ята частина населення. Люди старшого віку, які потребують соціальної допомоги від держави, у різних країнах складають різну частину населення. Наприклад, у Японії люди живуть найдовше. Кількість людей, яким виповнилось більше 100 років, за останні 20 років збільшилась в 7 разів. Таких людей наразі понад 70 тисяч. Тоді як в Індії люди старші за 65 років складають лише 6% населення. Старіння населення тягне за собою проблему скорочення робочої сили.
Уже зараз робочих місць в Японії, як і в інших розвинених країнах, значно більше, ніж робочих рук. Їх заповнюють іммігрантами, вихідцями з країн Азії, Африки, Латинської Америки і колишнього Радянського Союзу. В умовах науково-технічної революції великий обсяг робіт виконують розумні машини. Швидке зростання народонаселення та збільшення споживання викликали загрозу продовольчої кризи. Голод є супутником життя багатьох народів країн Сходу та Латинської Америки. Назріває енергетична та сировинна криза, вичерпуються традиційні джерела енергії та сировини, родовища, корисні копалини. Учені прогнозують, що вже в недалекому майбутньому нестача природних ресурсів стане катастрофічною, оскільки біозапас планети виснажується з небаченою в історії людства швидкістю. За даними Всесвітнього фонду дикої природи, природні ресурси споживаються сьогодні швидше, ніж планета їх здатна відтворювати. Уже в 2003 році біологічні можливості Землі перевищувалися приблизно на 25%. За умови збереження нинішніх темпів споживання ресурсів до 2050 року їх буде удвічі менше від потреб. Величезної шкоди людству завдає екологічна криза. Щорічно до атмосфери потрапляє понад 200 мільйонів тонн вуглекислого газу, 150 мільйонів тонн двокисної сірки, 55 мільйонів тонн оксидів азоту та багато інших. Загалом близько 23 мільярдів тонн газів і понад 1 мільярд тонн інших сполук. 350 мільйонів автомашин поглинають кисень, необхідний для дихання 1 мільярда людей, і викидають в повітря близько 200 видів різноманітних отруйних речовин. У рік на кожну людину припадає більше як 20 тонн промислових та інших відходів. Унаслідок цього рівень забрудненості повітря у великих містах і у десятки і сотні разів перевищує встановлені граничні екологічні норми, а озоновий атмосферний шар все слабшає, захищає Землю від ультрафіолетового відпромінювання, а все менше. Пошкодження озонового шару, а воно прогресує зі швидкістю 1-2% на рік, своєю чергою спричиняє так званий парниковий ефект, що виявляється у кліматичних змінах, пов'язаних із підвищенням температури поверхні Землі, внаслідок чого навіть важко передбачити. Швидкими темпами здійснюється забруднення атмосфери шкідливими продуктами металургійної, хімічної, залізорудної промисловості, а також індивідуальні транспортні засоби. Щорічно до атмосфери потрапляє понад 200 мільйонів тонн вуглекислих речовин. Під загрозою перебуває і Світовий океан, остання природна зона, куди протягом лише одного року скидається понад 600 мільярдів тонн забруднених промислових відходів. Існують великі мертві ділянки води, забруднені нафтою. Риба, виловлена у Світовому океані, відповідно, також є забрудненою.
Забруднення навколишнього середовища та продуктів харчування дедалі відчутніше позначається на здоров'ї населення. Так, щороку мільйони людей у світі стають жертвами хвороб цивілізації. Перше місце серед яких посідає пандемія синдрому набутого імунного дефіциту СНІД, число носіїв якої вже наближається до 40 мільйонів осіб. Значну небезпеку для людства становлять онкозахворювання, неконтрольоване збільшення на початку ХХІ століття хвороботворних клітин. Існують тисячі різновидів таких захворювань, які зачіпають одразу кілька органів організму. Хоча в галузі досліджень і лікування таких хвороб впродовж ХХ століття було досягнуто значного прогресу, не існує абсолютних методів лікування цієї хвороби, проти якої найширше застосування хіміотерапія, променева терапія, хірургія та імунотерапія. Серед інших невиліковних хвороб варто згадати ще і астму, хронічне запалення дихальних шляхів. Характерними ознаками астми є задишка, приступи кашлю та інші симптоми, які можуть іноді загрожувати життю. Лікування зводиться до використання антиалергенних і протизапальних препаратів, які дозволяють лише дещо послабити симптоми. Ще одним викликом для світового співтовариства є небезпека від здійснення терористичних актів, а особливо загрозу становлять поширення зброї масового знищення – ядерної, хімічної, бактеріологічної, що може опинитися в руках терористичних структур. Таким чином, людство стоїть перед багатьма викликами та загрозами, які необхідно вирішувати в мирний цивілізаційний спосіб. В сучасному світі дуже важливим є виміри цінностей людського буття. Цінностями людського буття є як матеріальні речі, так і духовні. Розглянемо духовну складову людського буття. Як правило, поняття духовність можна окреслити через рівень знань, освіченість, етико-моральну систему співвідношень людини як особистості та її ставлення до соціальної реальності. У процесі соціалізації людини відбувається формування її внутрішнього світу, ціннісно-смисловий вимір буття. На кожному етапі розвитку історії сутність людини в більшій чи меншій мірі набуває нових форм і смислових значень. Людина та її життєві орієнтири розглядаються в різних координатах. Зокрема, у сучасному світі завдяки поширенню соціальних мереж та зануренню молоді у віртуальну реальність спостерігається повсюдна знеособленість комунікацій та відсутність співпереживання у спілкуванні. Це поглибило властивий для західноєвропейської традиції індивідуалізм, що виявляє суперечливий характер буття сучасної людини через замкненість і соціальний інфантилізм. Так само процес глобалізації щодалі більше вносить свої корективи в сучасний світ, змінюючи свідомість та соціальний характер життєдіяльності людини. Революція в галузі засобів масової комунікації, що зумовила збільшення швидкості обміну інформації, прийняття рішень, динаміку економічних, культурних та політичних явищ, визначила такі нові якості людини, як самостійність і рішучість, необхідність оперативно орієнтуватися на мінливий інформаційний простір, здатність швидко аналізувати, принаймні приймати рішення та сприяти їх втіленню, дедалі більше стають ознакою нових вимірів людського життя. Тобто ми з вами бачимо, що ми завершили вивчення всесвітньої історії. Історія визначає сьогодення і майбутнє, демонструє взаємозв'язок і взаємозалежність подій та явищ у світі, у нашій країні, у нас самих. Особливо це стосується подій новітньої історії від середини ХХ століття до наших днів, розгляду якого ми присвятили цей рік. Ми з вами пройшли від завершення і розпаду Другої світової війни до існування сьогоднішнього багатополярного світу. І багато чого відлуння цього періоду нас супроводжує. Для закріплення цього останнього уроку у вас є підручники, які ви бачите, і готуйтесь до контрольної роботи. Успіхів вам у складанні зовнішнього незалежного оцінювання і успішного вступу в омріяний вами заклад вищої освіти. До зустрічі і хай вам щастить!